Там я забыл.
Серегу набери. Мишко.
Да.
Скажи Серегі, хай на 10 приходить.
А він їде точно?
Да.
О, і Поплавський тут.
От, хто тут є у нас? Ага. От, оці.
Це керівництво.
А донька цих людей, вона приймає російське громадянство прямо зараз.
А ні, це не керівництво.
Паспорт купує.
Яка?
Ну, от оцих товаришів.
Сумської.
Сумських.
Да?
Вона не сумська, тому не треба.
Да.
Це якісь.
Десятий.
Да-да-да, донька Сумської так.
Слухай, а твій родич Тимур Мірошниченко?
Просто прізвище таке, блін.
Ні, до речі, Тимур Мірошниченко, я його не знаю, але він хоч трохи українською говорить, там ще більш-менш.
Надіюсь, що вона отримує російський паспорт.
А це за гроші
Юр, а чого ви сюди
А ти далеко?
дітей розстраює всю одеську
прийшли сьогодні?
Подобається нам перший
трасу.
А?
національний.
Він же експлуатує дітей.
Ми просто хочемо з'ясувати, яку національність він представляє, яку країну.
Піднімайся на 10-й поверх.
Тому що таке враження, що у нас перший національний за наші гроші з нас знущається. Причому дуже давно.
Угу.
Хочемо зараз пана Пантелеймонова запитати, чому він транслює наживо події в колонному залі Дома Союзу в Москві. От, транслює шабаш сепаратистів, акт злягання з Москвою, от, і порушення територіальної цілісності України. Що це за московська пропаганда? Що, пішли?
Так що, ми заходимо всі чи ні?
Доброго дня.
Ми йдемо всі чи ні? Прошу, після вас.
Хотіли? Ні, дякую. Ми хотіли дізнатись, у нас перший національний якої країни? Вже давно вже хвилює.
Сідайте, давайте поговоримо.
Ні, а що сідати?
Алло. На 10-му поверсі.
Ви розкажіть нам, якої нації, якої країни перший національний.
Да, давай піднімемося, 10-й поверх.
Нам вже просто набридло дивитися те, що ви транслюєте. Остання крапля сьогодні.
Ну давай 10-й поверх, давай.
От Богдан Бенюк, народний депутат, заслужений артист, так?
Народний артист.
Народний артист України.
Народний артист, я перепрошую.
Двічі народний.
Двічі. Скажіть, будь ласка, ну про що саме йдеться?
Тепер тричі вже. Він, про що йдеться?
Да?
Пане Богдан, ну от мені Бенюк уже дзвонить, розумієте? Якщо мені Бенюк дзвонить, я вже не можу спокійно сидіти.
Ні, все абсолютно слушно.
Кажіть, пане Богдан.
Скажіть, будь ласка.
Якщо у вас трансляція йде абсолютно з інших країн, так би мовити, з іншим компотом, що нам зараз потрібно, то ми розуміємо, що ви дотримуєтесь зовсім іншої політики, яка існує зараз, в даний момент.
Скажіть, будь ласка, про що саме ви говорите? Це що ми показуємо?
Трансляцію з колонного зала Дома Союзу.
Трансляція сьогоднішня.
Угу.
Кому ви її транслюєте? От питання в мене.
Я виходжу.
Як мешканця Східної України, кому ви її транслюєте?
Ні, абсолютно виходжу.
Зрадникам, манкуртам, янучарам, кому?
Ні, зачекайте.
Послухайте, перший національний.
Я абсолютно виходжу з того, що наші глядачі мають право знати про те, що
Що? Що знати?
Що знати?
Що знати?
Що знати, шановний?
Яке право?
Шановний, що знати, що знати?
По-друге, якщо ви бачите.
Що саме має право знати?
Та дайте я скажу ваш мікрофон дозволяєте рот.
Ага.
А по-друге, якщо ви бачили, як саме ми це все показуємо, у нас же не був там Путін, наприклад, на весь екран.
От, і вся повністю, да, його там виступ повністю наживо.
Наживо виступ Путіна з Константіновим, з сепаратистами, які порушують конституційний лад в Україні.
У нас була абсолютно наша студія, у нас сидів. Ні, у нас був тільки Путін і все.
Почекайте, виступ Путіна в колонному залі Дома Союзу, гімн держави, яка сьогодні окуповує Україну, наживо.
Більше того, дивіться, як у нас все було зроблено. У нас сиділо три чи чотири.
Слухайте, насправді, що у вас організовано, ми знаємо. Українці бачили впродовж усього часу революції. У мене одне запитання. От я заступник голови комітету з питань свободи слова та інформації. Ми досі чомусь не розглядаємо, я не знаю, чому ми не розглядаємо, питання зміни керівництва Першого національного.
Ми вже розглянули його.
Сьогодні категорично крапля переповнила чашу терпіння.
Оце ми розглянули зараз. А де ваш заступник є зараз в даний момент?
У нас уже немає керівника.
Ваш заступник, де він взявся?
Який саме? Щас, секунду.
А скільки у вас?
Всі заступники, можете запросити всіх сюди.
Всі заступники, їх зберіть, будь ласка, сюди, і хай вони всі прийдуть.
Чому це? Вже закінчився вже робочий день.
Да?
Уже робота, значить, їх нема вже? Ну все, тоді, значить, ви вже з сьогоднішнього дня не працюєте.
Ні, кожний день
Ні, почекайте.
Я не тримаюся за цю посаду.
формується.
Ні, так пишіть заяву, пишіть заяву.
От, мене може тільки не буде писати
Пишіть заяву, я вам кажу. Що значить не
А чому ви
заяву.
буде заяву?
її не будете писати?
Що ж не буде?
Що не буде писати заяву?
Пиши заяву.
Що значить не буду писати?
Голову, пиши заяву. Що ти дзвониш? Дзвони.
Слухай, це він був під час
Давай бігом.
Да ти що?
революції, він же ж був уже, да, тут?
Да.
Так це виходить, той, який брехав людям, розказував, да, і зараз не хоче
Давай, так а хто?
Мене призначили
писати заяву.
Хто тебе призначив?
Так.
Хто тебе призначив?
14 лютого Кабінет міністрів України.
Кабінет міністрів?
14 лютого це якраз під антитерористичну реєстрацію.
Кабінет міністрів закінчився, все. Я тобі кажу, пиши заяву.
Це якраз, якщо 14 лютого
Пиши
Він був
призначили,
заяву.
заступником цього Бенкендорфа.
це якраз тоді, коли почалося.
Він був заступником Бенкендорфа.
Голова, я тобі зараз дам народного депутата, заяву пиши. Бігом іди.
Якого народного депутата?
Іди сюди йди, іди сюди.
Давай, давай швиденько. Давай без всяких, сідай і пиши.
Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Сідай в крісло, я тобі сказав.
Сідай.
Бігом сядь в крісло, бо я тобі зараз насиплю.
Та пиши давай ж ти.
Що ж ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати.
Слухай,
Руки прибери.
руки прибери.
Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь. І сиди тут.
В крісло сядь.
Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Сядь в крісло.
Сиди, будь ласка, і пиши.
На, пиши
Бумажка. От
Ти думаєш, ти
швидко.
ручка, пиши.
будеш свиням так кричати?
Я тобі сказав, швидко пиши. Знімаємо, знімаємо, давай.
Що брати? Що писати?
На, пиши.
Так он собака ще кидає.
Ти пиши давай.
Бігом, Заяву на бігом пиши.
Ти будеш брехати на Україну і весь час думати, що ти недоторканий зараза.
Сука, пиши, бо я тобі зараз дам. Бігом пиши.
Ти москальський непотреб.
Бігом пиши, прихвостень Москви.
Пиши.
Українець.
Пиши, пиши швидко заяву, я тобі ще раз сказав.
Ти москалюга, пиши.
Я не москаль, я мешканець Києва і українець.
Ти українець?
Прошу, будь ласка.
Гівнюк ти, а не українець, сука, блін.
Так.
Ти агітував за Москву! Ти брехав! Ти
Пішли.
Пиши давай.
брехав! Ти весь час брехав українцям! Ти будеш далі нам локшину вішати за наші гроші! Пиши бігом, я тобі сказав.